У Луцькій загальноосвітній школі №19 відбувся благодійний ярмарок. Школярі підготували не лише різноманітні смаколики, а й власноруч виготовили паперові букети, віночки, браслети і обереги. Зібране учні витратять на ліки пораненим бійцям АТО, які перебувають у Луцькому гарнізонному військовому шпиталі.
До благодійного ярмарку, який організували у Луцькій загальноосвітній школі №19, долучилися усі учні. Хтось із батьками приготував домашні ласощі, інші їх купували. Серед страв, представлених на ярмарку, випічка на будь-який смак. Окрім того, було чимало виробів хендмейд, паперових букетів, сувенірів, віночків, браслетів і оберегів. Все це діти пропонували за досить помірними цінами. Зібране учні витратять на ліки бійцям АТО, які перебувають у Луцькому гарнізонному військовому шпиталі. Директор навчального закладу Юрій Левченко каже, учні не вперше допомагають бійцям.
Дітям цей захід дуже подобається в плані тому, що вони відчувають свою причетність до важливої справи. Ми вже збирали і продукти для воїнів АТО, і такі ярмарки проводили. Тоді, правда, всі гроші, які зібрали, ми передали матері загиблого учня колишнього нашої школи Романа Лучука. От. Сьогодні діти вирішили закупити медикаменти для госпіталя на ті гроші, які будуть зібрані.
У школі все було як на справжньому ярмарку: гамір, жарти, запрошення оглянути або скуштувати товар, у який вкладена часточка душі творця. Коридор ледь умістив усіх охочих поярмаркувати. Школярі переконані, допомагаючи бійцям, вони наближають перемогу України в неоголошеній війні.
Наша школа активно залучається. Ми вважаємо, що це потрібно. Такі заходи проводяться кожен раз і з кожною новою метою. Діти активно беруть участь, тому що кожен розуміє, що допомогти потрібно.
Для наших бійців потрібна допомога. Вони чекають від людей і моральної підтримки, і все-таки матеріальної, тому що хто, як не вони, буде захищати нашу країну.
Таким активним помічникам військовослужбовці на знак вдячності передали прапор зі своїми підписами і настановами.
Наш випускник колишньої школи Сергій Філюк, який воював в 16-й окремій мотопіхотній бригаді, приніс нам оцей от прапор як привітання від вояків. Це підписували для наших дітей привітання, побажання миру, злагоди, добра. Вояки, які з ним, його соратники, які воювали з ним і зараз там знаходяться. Діти надзвичайно зацікавлені були цим прапором. Я вважаю, що це така реліквія, це пам'ять, це музейний експонат.
Беручи участь у благодійному ярмарку, шкільна родина вкотре переконалася, що сила народу в його єдності, адже лише коли всі разом – це велика непереможна сила.